Покинули отель «Казацкий» на Майдане. Штаб революционных правых сил переехал из отеля на Майдане Независимости в Киеве в помещение, которое занимает полк Азов. Об этом в интервью «Радио Вести» заявил директор Департамента социальной и гуманитарной политики Министерства обороны Валентин Федичев. Он пояснил, что штаб мешал работе отеля «Казацкий».
Ми просто звернулись к керівництву цього громадського руху, щоб вони врахували те, що готель «Казацький» здійснює діяльність фінансову, економічну. Ми їх попросили переміститися в інше приміщення, і вони без всяких проблем на це відгукнулись. Досягнут компроміс. Ми поважаємо їх конституційне право на політичну діяльність, на громадський протест в тому числі, але це не повинно заважати праву інших людей заробляти гроші.
Напомню, что среди требований протестующих это отставка правительства, главы Нацбанка, секретаря СНБО, начальника Генштаба вооруженных сил, руководителей силовых ведомств, запрет участия во власти всем, кто был во власти в последние 10 лет, а также другие пункты. Представители же самой власти пока на связь с организаторами акции относительно этих требований не выходили. Об этом в интервью «Радио Вести» заявил один из организаторов революционных правых сил Юрий Кармазин. При этом, по его словам, к активистам интерес проявили спецслужбы.
Один із учасників прес-конференції потім підійшов до мене і сказав, що на нього виходили представники Служби безпеки, погрожуючи йому, вимагали, щоб він терміново приїхав для дачі якихось свідчень. На мене особисто, хоча мій телефон не міняється на протягом 20 років, його знають всі. Я всі заяви, які приймалися партією, надсилав і президенту, і керівникам депутатських фракцій в парламенті. І, як правило, влада відмовчується на всі ці речі.
Акция в центре Киева.